Ну, типа, це для чого? Це для якогось про програвача. Виджеш, правильно? Тобто тут або е, кіно, по ідеї, або це взагалі може бути домашня зйомка, чи що. Чи музика. Войн. Voyn... Вайнот 87 Кілінг Технолоджі Deep Папл. Шо це? 1989 рік. написано. Ну це або і вправду коштує дуже дорого, або мене просто люто на... Этот... Тут взагалі дивіться скільки написано все. І ще ж все і на англійській написано. Прикиньте. Жесть. Просто жесть. О, тут что-то Канада, оркестровая музыка, белая фан... базия, Фа... фантазия, может, его коробс. Ну, короче, тут что-то написано, розовая э, ру -ру рублинка. І другі 1983 год. Отак от. Отака. Ну, коротше, друзі, якщо хтось із глядачів а, шарить в цьому, ну, от, дійсно, ви розбираєтесь в цьому. І ви. Можете допомогти якось це перевірити, або оцінити, або можливо ви це збираєте. Напишіть мені, будь ласка, ш... ну, або маєте якихось знайомих, запросіть їх до цього відео, хай напишуть в коментарях.